Всемилосердний Господи, звертаюсь до Тебе у молитві за свого сина, ім'я, який стоїть на захисті країни. Господи, прости йому всі гріхи, вільні і невільні, вчинені ним перед Тобою. Прошу, захисти і охорони мого сина від біди, від куль та снарядів, від ножа, отрути, вогню, потопу та смерті. Збережи його життя та життя кожного українського солдата. Будь для кожного з них силою, підтримкою та міццю, вірною опорою під час біди. Даруй мудрість їх командирам під час планування операції та у момент самої операції. Молюсь за безпечне повернення кожного захисника з поля бою. Я вірю в силу Твоєї любові та заступництва і знаю, що Ти завжди перебуваєш з моєю дитиною і будеш з ним завжди, де б він не перебував. Увінчай його зусилля і зусилля всіх воїнів перемогою добра над злом. Благаю Тебе, Боже, прийми мою щиру молитву і подяку мою за Твоє безмірне милосердя до нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.